Розповідали про Україну мовою танців. Учасники зразкового ансамблю «Калина» виступили на двадцять шостому міжнародному дитячому фестивалі у Болгарії.
Нас запросили в місто Сілістра представляти Україну на міжнародному фестивалі. До фестивалю ми десь два-три місяці так усердно працювали над цим. Перед цим в нас був звітний концерт, ми вже на звітному концерті показали результати. Далі в нас була Італія буквально через тиждень, ми приїхали з Італії і через дві неділі Болгарія.
Юні танцівники виконали п'ять номерів – «Скакуха», «Кущ калини», «Купальське марево», «Поліські притупи», «Перескоки». Останній танець – одна із улюблених хореографічних постановок учасниці ансамблю Маргарити Дениско.
Цей танець має дуже багато емоцій, має дуже багато різних рухів, цікавих рухів. І все це неважко передати. Цей танець по рухах складний, а по емоціях не дуже складний, тому він мій улюблений.
Танцівники діляться, для них було важливо гідно представити Хмельницький та Україну на міжнародному рівні, тож зізнаються, перед кожним виходом на сцену хвилювалися.
Дуже було, знаєте, так, коли їхали туди, з частинкою гордості в душі, тому що ми їхали представити Україну. Ми всі знають, яка в нас зараз ситуація на Україні, що вона досить важка. І так приємно бачити, коли їдеш туди, коли навіть іноземці, які навіть не знають української мови, вони намагаються нам сказати там «Слава Україні», ми їм, звісно, відповідали. І так, знаєте, ну просто приємно, що відчуваєш, що там тебе також підтримують.
Перед кожним концертом завжди є тривожність, переживання, як перед кожним танцем. Але коли ти виходиш на сцену, ти починаєш сяяти, відображати це все. Ось а, за кордоном іноземці дивляться на вас, і вони більше радіють Україні, тому що вони бачать, як ви посміхаєтеся, як ви передаєте це емоціями, і вони е, ну, дуже тішуться, коли ми приїжджаємо і е, представляємо Україну в різних фестивалях.
Загалом у мистецькому заході взяли участь дванадцять хореографічних колективів з Болгарії, Туреччини, Сербії, Румунії, Польщі, Грузії та України. Фестиваль не є конкурсом, тому діти танцювали не заради перемоги, а задля задоволення та обміну досвіду, додає Інна Карачковська.
Я хотіла, щоб діти теж відчували відпочинок, перезавантажились. Важливо, важливо представляти нашу Україну, розповідати на нашу культуру, демонструвати наш український танець, тому що це наша історія і наше майбутнє.
Поїздка відбулася завдяки міжнародній співпраці та угоді про побратимство між містами Хмельницький і Сілістра. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.